Вітаю на каналі 24 години. Новини, поради та корисна інформація експресом. Сьогодні я розповім про надзвичайно важливі речі, які стосуються кожного військовослужбовця та їхніх родин. Йтиметься про грошове забезпечення, справедливі виплати, лікарняні, а також про те, як тисячі військових роками недоотримують десятки і навіть сотні тисяч гривень. Ви дізнаєтеся, хто саме має право на ці виплати і що робити, аби їх отримати. Це не просто розповідь, це покрокова інструкція, як відновити фінансовий баланс і захистити свої права, які гарантовані державою. Чи знаєте ви, що за 20-й рік військовим могли недоплатити 20% їхньої зарплати, а в 24-му ця сума сягає аж 70%? Це величезні кошти, які обов'язково мають потрапити до вас. Я відкрию цю інформацію та поясню, як діяти. Обов'язково додивіться це відео до кінця, адже в кінці на вас чекає найцікавіше і найважливіше про захист своїх прав та прав своїх сімей. Ситуація з грошовим забезпеченням військовослужбовців, на жаль, часто далека від ідеалу. Звернень щодо недоотриманих виплат, неправильно нарахованих лікарняних та інших порушень фінансових прав дуже багато. По-перше, багато військових, які зараз служать або звільнилися, стикаються з тим, що їм не виплачують кошти, які мають бути виплачені зараз, а не коли звільнишся. Це стосується, наприклад, доплат за виконання певних завдань або лікарняних. Якщо поранення або захворювання пов'язане з виконанням військової служби або захистом батьківщини, ви обов'язково маєте право на пропорційну долю бойової сотки за час лікування, але не більше, ніж за 12 місяців. Я знаю випадок, коли військовий 23-го року лікувався, але йому виплатили лише заробітну плату, а 200 тисяч гривень додаткових виплат за лікарняні забули нарахувати. Лише після багаторазових запитів і скарг ці кошти прийшли на картку. По-друге, існує систематичне недоплачування грошового забезпечення військовослужбовцям, яке триває з 2000 року. Це кожен військовий, крім поліції, адже у них інший механізм розрахунку. Розмір недоплати прив'язаний до прожиткового мінімуму і зростає з роками. У 2000 році недоплата становила близько 20% від зарплати, у 2021-му – 27%, у 2022-му – 35%.
у 23-му – 50%, а з 24-го року це вже 70% від свого заробітку. Уявіть, 70%. Це величезні суми. Щоб отримати ці кошти, потрібно звертатися до суду, і це цілком реально. Для тих, хто звільнився після 22-го року, діє обмеження – 3 місяці для звернення до суду. Тому не зволікайте. У середньому, якщо брати перерахунок грошового забезпечення з 2020 року, це може становити суму, еквівалентну 20 і більше заробітним платам. Не віддавайте свої законні гроші. Я також хочу приділити особливу увагу членам сімей військовослужбовців, особливо тих, хто зник безвісти. Це окрема категорія людей, які часто стикаються з бюрократичною стіною. До мене зверталася дружина військовослужбовця, який зник безвісти. З середини 24-го року вона багато разів писала заяви до військової частини та військкомату, просила взяти її на облік та здійснити виплати. Її ігнорували або давали невизначені відповіді. Лише після нашого адвокатського запиту, за 2 дні до його отримання, її зареєстрували як особу, що має право на виплати. І знову ж таки, лише після другого запиту, де було питання «А гроші де?», їй нарахували близько 450 тисяч гривень компенсації за весь період. Це був наступний виплатний період. Ця історія показує, що іноді потрібно підштовхнути систему. Якщо ви подали заяву і протягом місяця з вами ніхто не зв'язався, обов'язково з'ясуйте стан її розгляду. Не вірте просто обіцянкам по телефону, звертайтеся письмово, щоб мати фіксацію свого звернення. Я знаю випадок, коли через технічні зволікання дружині загиблого військового, матері 4 дітей, не видавали навіть посвідчення. Лише через суд ми домоглися, щоб вона отримала це посвідчення. Ці приклади не поодинокі. Захист своїх прав обов'язковий. Коли ти не вимагаєш того, що тобі належить, ніхто про це не згадає. Потрібно боротися за кожну пільгу, кожне право, кожну виплату. Тільки активні дії можуть змінити ситуацію. Звісно, у питаннях військової служби величезну роль відіграє сама частина і командування. Я знаю частини, де командування стоїть горою за своїх бійців, і там усі виплати, зокрема і лікарняні, здійснюються вчасно. Там юристи частини допомагають із документами на отримання статусу учасника бойових дій. Але, на жаль, є й інші випадки, де військовий подав документи на УБД і йому сказали: «Йди чекай, тобі нічого не належить». Після нашого запиту виявляється, потрібно щось уточнити, і документи починають рухатися. Тому, якщо ви стикаєтеся з порушенням своїх прав, першим кроком може бути адвокатський запит, звернення, скарга.
Це привертає увагу до вашого питання, але пам'ятайте про зворотний бік. У непорядних частинах така пильна увага до вашої справи може призвести до пильної уваги до самого бійця. Тому найкращий час для таких дій – це коли військовий переводиться або звільняється. Тоді ви можете сміливо перерахувати грошове забезпечення за минулий період. Наприклад, для тих, хто служив у 2016-2018 роках, можна вибороти через суд індексацію грошового забезпечення. Це приблизно 84-86 тисяч гривень недоплачених коштів. Отже, що робити? По-перше, фіксуйте всі свої звернення письмово. По-друге, якщо виплати не надходять або вам відмовляють у статусі, звертайтеся по юридичну допомогу. По-третє, оцінюйте ризики, якщо ви зараз на службі у складній частині, і вибирайте оптимальний час для своїх дій. Ніхто, крім вас, не буде боротися за ваші права. Наразі це необхідна позиція. Це ваші гроші, ваші пільги, ваші права, гарантовані законом. Не дозволяйте бюрократії їх вкрасти. Поки ми мовчимо, нічого не відбувається. Як тільки починаємо рухатися і вимагати, ситуація змінюється на краще. Бажаю вам успіху в цій боротьбі.